Хто атакує шановних українських релігієзнавців, які відстоюють незалежність України? А найголовніше, чи є це замовлення? Знайомтесь, колишня живодерка Ірина Кременовська, нині так звана експертка з сект в Україні. Як саме вона зробила стрибок від жорсткого поводження з собаками до експертної діяльності, історія замовчує. Але ось що насторожує: її ідеологічним наставником є неформальний хрещений батько антисектантського руху в Росії Олександр Дворкін. Він є президентом РАЦИРС, організації, тісно пов'язаної з російськими спецслужбами. Збіг? Не думаю. Якщо уважно проаналізувати матеріали на порталі Кременовської «Вільне слово», стає очевидно, її мова, терміни, ідеологічна база немов скопійовані з методичних матеріалів РАЦИРС. Аналіз лінгвістів показує, ми маємо справу з ретельно спланованою інформаційною операцією, спрямованою на підрив релігійної незалежності України. І це не просто теорія. Кременовська методично атакує ті ж громадські та релігійні об'єднання, що й рашистські пропагандисти. Вона використовує терміни на кшталт агенти Заходу і сектозахисники, риторику, яку активно застосовує російський священник Новопашин, права рука Дворкіна та віце-президент того самого РАЦИРС. Більше того, її подвиги навіть оспівувалися на порталі Новосибірської єпархії, одному з головних рупорів антиукраїнської риторики. Що особливо вражає, героїзація Кременовської відбувається на тлі відвертої дегуманізації українців. На тому ж сайті спокійно розміщена стаття під заголовком «Україна – секта». Ось такий експерт висловлюється про українське суспільство. На її офіційному сайті можна знайти гасла РАЦИРС без найменшого прикриття. Це прямий доказ ідеологічної залежності Кременовської від російської пропаганди. А якщо заглянути в архів сайту антисекта крапка орг, де вона активно публікувалася, перед нами відкривається скарбниця посилань на праці Дворкіна та інших одіозних фігур російської пропаганди. Особливу увагу варто приділити її позиції щодо свідків Єгови, адже Росія – це єдина країна, де цю релігійну групу визнали екстремістською. І Ірина Кременовська ну просто у захваті від цього факту. Більше того, вона цілком серйозно вважає, що Україна повинна піти слідами Кремля у цьому питанні. Тут висновок очевидний. Риторика Кременовської не просто созвучна російській пропаганді, вона повністю тримається на її основі. Це не боротьба з сектами, це боротьба проти свободи, проти української ідентичності та проти незалежності.